Програма «U-LEAD з Європою» – це програма, яка співпрацює з територіальними громадами всієї України і завжди готові підтримати цікаві ідеї, які пропонуються нашими громадами в співпраці з різними комунальними підприємствами, установами, організаціями.
Ідея створення програми виникла не тільки в громадській організації, це ми спільно з Вашківецькою міською радою і також Вашківецькою лікарнею реабілітації і паліативної допомоги. Просто думали, як можна зробити щось для того, щоб покращити умови перебування і для того, щоб ветерани, які втратили кінцівки, могли би краще адаптуватися до мирного життя. Створити школу незламних, так звана транспортна реабілітація, закупити автомобіль, зробити площадку для початкового навчання водіння автомобілів з ручним керуванням. І також було у рамках програми закуплено електронейроміограф, без якого не можна було видати довідку МСЕКу про те, що їм дозволено керування транспортним засобом.
Колеги звернулися до нашої програми із пропозицією про підтримку хлопців, які проходять реабілітацію на базі Вашківецької лікарні, і, відповідно, народилася ідея щодо створення такої школи незламних. Це була комплексна програма, яка передбачала як закупівлю необхідного обладнання. За допомогою цього обладнання, як ми бачимо, це можна продіагностувати, можна визначити, на якому етапі вже можна хлопців саджати за кермо, для того, щоб це не завдавало їм шкоди, по-перше, а по-друге, це було досить комфортно для них, і це допомагало би їм повернутися до повсякденного життя.
Це не просто хлопці, це воїни, які пройшли пекло. Пекло на Сході. Я знаю, що це таке, там, зокрема, і мій син воює, я там неодноразово був. Того ми сьогодні десь від цього і народилася це, ця назва «Школа незламних», тому що вони самі є незламними.
У нас, як правило, поступають хлопці, більшість із них поступають з травматичними ампутаціями. І результат лікування нам показує, чи правильно лікуємо хворим, і наслідки наших лікування ми бачимо завдяки цьому міографу. І хочеться подякувати міжнародним партнерам, які нам допомогли в придбанні цього апарату.
Володимир, двадцять два роки. З початку повномасштабної війни пішов на службу, захищають нашу рідненьку. Моя реабілітація фізична складалась з, з формування культі, це то есть остаток ноги, який є, до підготовки до протезу. Це займало десь місяця два-три. Потім я вже отримав протез і вже почались тренування, як ходити правильно. Я не думав, що я взагалі зможу їздити. У мене була нога, Тобто, но у мене із-за маленького потока крові вона не приживалась. Було рішення її ампутувати. Даже не розстроївся. Тобто, ну, надо, так надо. Головне, що живий, правильно?
Це не була повноцінна автошкола, зрозуміло, що тут зовсім інші вимоги, але це один з елементів програми реабілітації «Школа незламних», момент і психологічного відновлення, і повернення впевненості, повернення свободи пересування, оскільки вона надзвичайно важлива для всіх, тим більше для людей, які мають певні фізичні вади. Я думаю, що можливість самостійно керувати транспортним засобом – це один з елементів самостійного керування своїм життям. Ти можеш їхати, ти можеш виконувати свої бажання без прив'язки до когось, без того, щоб чекати допомогу. Я думаю, що їм дуже важливо відчувати повноцінність життя, не відчувати вразливість і залежність від інших. Тому це все в комплексі однозначно.
Бувають такі хлопці, які зневірені ні в що. Але пройде якийсь час, пройде лікування, пройде декілька сеансів водіння машини, і вони абсолютно міняються. Ця школа для них була необхідністю, і тому ми всякими силами старалися знайти співпрацю з U-LEAD Європою, і завдяки їм ми одну із проблем вирішили. Тобто ми ввели себе в транспортну реабілітацію.
Як оце от по- получив ранення, спочатку я вже відійшов, міг їздити на коляскі, тобто ще без протезу, да, то я не міг спати. У мене все прокручувалось, як я отримав ранення, і так, що я накручував себе, а, а якби отак, а якби так вийшло, да? І я із-за цього не міг спати. Я дуже тяжко це переніс, але мені допомогли, і зараз все добре. Я думаю, що десь півроку, і я вже буду повністю впевнений в вождінні і в- повністю в механіки своїй.